Всім привіт! Просили в мене люди, писали в коментарях показати, що в мене є, як сказати, в хазяйстві. То покажу вам ось такий є Т сто п'ятдесят з мотором ес ем де шістдесят. Ось такий. Соває він поки що за собою П Л Н п'ять тридцять п'ять. А так його більшість робота е, йде, як возить він зерно. Зерно одвозить з полів. Так більшість його така робота. А так він весь час возить зерно. Молдаван Т сімдесят, якого цього ми цього, ну, цього року склали зимою, так сказати. Наш такий молдаванчик, який ми склали для того, щоб робити таку легеньку роботу, десь цепочку посовати, воду вивезти на поле, покропити. Ось цепку я совав. Кому мо інтересно, є відео на сторінці, як я її таскав з одним рядом борін і з двома рядами борін. Трошки, як сказати, чуть-чуть попрацював. Так стояв, ну, вивозив воду, як крупили поля. А так ото він трошки попрацював. Нива ес ка п'ять. Тут трошки розібрали, міняємо під заміну отбойного бітера. Буде на ютубі теж відео, як ми його міняємо і що до чого. Прицеп П З М два.
Яким ми одвозимо зерно. Ну, все, що треба возити. Ще один Т сто п'ятдесят. Цей мотором ес ем де шістдесят два, який таскає Пе ен у чотири сорок п'ять. Він в нас є, як сказати, осінню в оранці, а так він весь час соває е, диску, диску плуга. Соває, покажу. УДА три один. Він його весь час соває. Цей даже, як сказати, до диску плуга, до цього Т сто п'ятдесят навіть ще ні разу ніколи не чіпляли. Всігда той дискує е, Т сто п'ятдесят. Маємо такого Т сто п'ятдесят гусеничного, але він у нас, як сказати, він в робочому стані, але ми ним нічого не робимо. Він стоїть. Було там один раз, розгортали землю, розгортали з крейдою. І так все. Стоїть. Він. Ми ним не працюємо. Нема потреби в ньому. В хаті бардак, але він все, все він на ходу. Можна заводити і пекти. Є ось такий ще в нас Т сімдесят, теж в робочому стані, завів і поїхав. Теж нема потреби на нього. Він стоїть, ним ми не працюємо. Є в планах, якщо все буде добре, візьмемо його, переробимо на, ну не так як того. Цього переробимо, якщо будемо переробляти, то під М Т З. Якщо все буде добре, він теж на ходу, стоїть на вузькій колії. Колись косив він гичку на буряках. І так він став, і він вже тут стоїть. При моїй пам'яті вже більше як, більше як п'ять років. Точно більше як п'ять років вже стоїть. Ним він вже в землю позалазив, ним ми не працюємо.
Це ходова з того молдавана. Кому може десь що інтересно, може комусь щось треба. Якісь може запчастини. В когось може вони вже вбиті. Тут. Ну тут катки, воно все зношене. Ну, ще при, при біді башмаки. Ну тут оце два на, на двох вухах, то саме більше виробило. На трьох, то воно ціліше. Ну, ще якби комусь при біді, якби треба було, то ставити нові пальці, то ще можна, можна ще трошки попрацювати. То кому треба якісь, може, запчастини на Т сімдесят, звертайтеся, пишіть в коментарі. Там ще є, можна понаходити ще інакші запчастини є з Т сімдесят. То кому щось потрібно, звертайтеся. Ну, ось така ще у нас є бочка. Бочка, якою, як я казав, молдаваном вивозимо воду, як кропим, е, кропимо поля. То ось така в нас бочка з насосом на два і вісім чи скільки то. О, є такий ще у нас плужок П Л Н п'ять, ОКП п'ять, три тридцять п'ять. У нас є ще, може вже забув як називається, ну сварка. Чіпляється до М Т З. На виїзд, якщо щось в полі критичне, треба щось зварити, то можна чіпляти, теж в робочому стані. Ну, в нас теж для неї потреби нема. Один раз там була потреба в дядьків, е, лопнула рама на оприскувачі в полі. І е, просто оприскувач склався серед поля дуже далеко. То вони нас знайшли, я вивозив і варили оприскувача.
Ось таку маємо СЗшку, сівалку нашу. Теж купили висівні, три сезони от працювало. Казали, що тут краска все чітко напиляна. Три сезони от працювала, вся краска злазить. То змазав переробкою, бо красити його нема смисла, воно злізе. Довго не відпрацювало, всі так говорили. Все класно покрашене, дуже довго буде ходити. Да-да. Три сезони і краска злізла. І кожен раз на зиму після всяких весь посівів милася, вимивалася начисто. Ну і все одно, все одно воно все позлазило. Тут маємо донора. Донора ниву вже розібрана. Для того, того купили, це, це був комбайн, ми не молотили. Вже дуже давно він одмолотив своє. Дуже багато одмолотив. І він став донором. Є в нас ще ем те зе вісімдесят два, але тут передок відключений. Треба робити передка, перебрати тоді буде. Ним ми сіємо, кропимо, виручає у всьому. Прицеп не наш. Прицепа позичили, вибирали картошку. І ще є ось такий оприскувач у нас. Ну, ми ним кропимо таке щось маленьке, не, не багато де, бо, як сказати, беремо великого оприскувача на вісімнадцять метрів і тим ми кропимо. І є ось така роторна косілка в нас. Коровам накосити, берега покосити і ось так. То ось такі то в нас є техніки. То так, що кому що інтересно, за запчастини на Молдаван, пишіть в коментарі, кому може щось потрібно. Пишіть, відпишу, напишу, що є, кому що потрібно. Ще може хтось працює на тих Т сімдесят на гусеницях, то звертайтеся. То так що підписуємося, коментуємо, лайкаємо. Слава Україні!